Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам вал проміжний КПП трактора МТЗ. Виніс вам два варіанти. Зліва оригінал, справа аналог. Зараз вам зовнішньо їх покажу. Також ще взяв гаєчки, продивимося гаєчки. І то, і то зараз підбираю собі цю запчастину, не знаю, що купити. Додивіться відео до кінця, я думаю, воно вам буде корисно. Зараз ми уважно продивимося зовнішнє ці два виробника. Ну і е, робити висновки, що краще, що довше буде ходити, ми не будемо. Чому? Тому що для цього потрібно взяти, як я завжди кажу, десять тракторів, на п'ять поставити вал оригінальний, на п'ять поставити вал аналог, щоб ці трактори працювали в однакових умовах, і тоді ми зрозуміємо, в чого ресурс буде більше. Так як ні ми, ні інші магазини цього зробити не можуть, дати реальну оцінку тому, що краще і довше буде ходити, неможливо. Ну, а як правило, завжди всі хвалять оригінал. В принципі, я також це буду зараз робити, казати, що, мабуть, оригінал кращий, але я думаю, що аналог не, сильно не гірший. Ну, давайте почнемо. Що ми бачимо зовнішньо? Зовнішньо ми бачимо, що вали йдуть прокалені. Оригінал, ось це місце. Зовнішньо закалка не видна. Тут, тут ми її бачимо. Аналог йде закалка повністю. Ось подивіться поближче, я вам буду зараз повільно все проводити, щоб ви як будто ви потримали запчастини у руках. Так, тепер перейдемо в нижню частину. Дивіться, ось це місце, в принципі, однакове. Трошечки різна, бачите, тут обробка, оригінал, аналог. Далі давайте перейдемо на місце, де різьба. Тут, дивіться, фасочка зовсім коротка, тут йде повністю по всій різьбі. Також по різьбі ми бачимо, що вона однакова, ми бачимо, що однакова кількість вітків. Це гарно, це добре. Так, ось ровно. В принципі, дві однакові частини, єдине, що ось ця фасочка, вона е, різна по довжині. Також давайте заглянемо всередину. Подивіться, як виглядає всередині оригінал. Бачимо, ну, як будто би такі сліди механічної обробки, такі насічки, так? В аналога такого нема. Аналог повністю рівненький внутрі. Тобто внутрянка, ну, приємніше, акуратніше зроблена в аналога. Тепер давайте перейдемо до гайки. Ось ця біла – це оригінал, золота – це аналог. Дивіться, Як вони виглядають. ОРИГІНАЛ більша, сам, більше самого тіла, аналог менше, за що чого вона і дешевша. Також думаю, що метал в оригінала буде краще, ніж в аналога. Е, і за що того, що, дивіться, бачите, висота у оригінала трошки більше, за що цього тут, на, по-моєму, на один чи на два вітки різьби більше. Це однозначно плюс. Тут краще точно буде ця оригінальна гаєчка. Єдине, що по обробці, ось подивіться в ці місця, ми бачимо, що обробка, ну, видно, що середня. Ви бачите, так, ось це місце, щоб в аналога такого нема. Все зроблено рівненько. Але ОРИГІНАЛ рази, мабуть, в чотири дорожче, ніж аналог. І плюс е, з ним проблеми з постачанням. Ну, ми це все, всі зараз розуміємо, що аналог зараз з головою, в будь-якому місці можна знайти, купити. А аналог, ой, ОРИГІНАЛ, це буде, я думаю, можливо, для когось трошки проблема. Тобто тут однозначно ОРИГІНАЛ мені більше подобається, але якщо у вас є фінансова можливість. Так? І завжди, і взагалі, давайте я так скажу, що завжди, я думаю, краще купувати ОРИГІНАЛ, якщо у вас є фінансова можливість. Якщо у вас є бюджет, це класно, купуйте, звісно, ОРИГІНАЛ, ну, це буде, е, я думаю, сто відсотків правильний вибір. Якщо бюджет обмежений, якщо хочете зекономити, тоді можна брати аналоги, тим паче ви бачите, що аналоги зовнішньо непогані, е, з нормальною твердістю, з нормальною закалочкою. І я думаю, що так, скоріш за все, він е, гірший по якості, ніж ОРИГІНАЛ, але він і в три рази дешевше, ніж ОРИГІНАЛ. А по якості, я думаю, він гірше, можливо, на десять чи двадцять відсотків. Це не критично, це також буде ходити. Так, ресурс, згоден з вами, скоріш за все, буде більший у оригінала, але у аналога він незначно менший. Все, друзі, я сподіваюся, це відео було вам корисне. Підписуємося на наші сторінки, також в описі у нас будуть наші тіктоки і інстаграми, там дуже багато знімаємо відео, відео, кажемо актуальні ціни. Підпишіться, будь ласка, і туди, і до наступних відео. Пока!